На платіжці родини, яка живе у маленькій житомирській квартирі без колонки, після встановлення будинкового
Прокуратуру. Низей Острожский 9.
Сделан проект. Проект сделан.
лічильника об'єм спожитого газу стрімко збільшився.
Сейчас давайте вернем.
Відтак зросла плата за газ.
Мы сейчас можем продемонстрировать, покажите, это предприятие, которое занимается 66.
Житомирський міський голова каже про масове звернення жителів міста, які скаржаться на значне зростання платежів.
Вот установка. Вместо того, чтобы предложить людям установку счетчиков по квартирам для того, чтобы можно было реально контролировать расход газа в каждой квартире, ими было принято решение установки домовых счетчиков. Я не понимаю, каким образом произошла корректировка. Люди вынуждены за газ платить в несколько раз больше, чем платили до того. Февраль, наверное, счетчик разбили.
На прикладі діаграми видно, що після встановлення будинкових лічильників людям виставляють рахунки на 107 кубів газу більше.
Потому что у нас уже есть январь 14,2.
До того ж, міський голова стверджує, що лічильники встановили з порушенням норм законодавства.
Техумови не были затребованы как ни міської ради, так и ни ОСББ.
Тому міська рада вимагає, аби публічне акціонерне товариство «Житомиргаз» сплатило штрафи і провело
То есть дальше проектировщик,
Что-то здесь все-таки не так.
перерахунки для споживачів.
как после, ну, подготовки таких документов на отримання декларации, просто декларацию не подать. То есть технічні умови не выполнены, декларация на початок будівельних робот не подана. Посилання ВАТ «Житомиргаза» в данном случае на статье как раз про закон про забезпечення комерційним обліку газу. Стаття 4 чітко гласить, що виконавці робіт із встановлення вузлів обліку природного газу повинні отримати відповідний дозвіл на виконання робіт встановлених вузлів обліку природного газу.
Сергій Сухомлин наголосив, що місто не виступає проти встановлення лічильників, але хоче змусити монополістів дотримуватися закону.
Житомирян мы это будем делать. Сейчас новую лицензию должен получить функции транспортировки и прокуратуру по действиям.
В інакшому разі міська рада готуватиме позов до суду. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський.
По-моему, два случая, когда был установлен счетчик.
Новини Житомирщини.
Счетчик, покажите, пожалуйста.